Друзі, всім привіт! Falcons, чемпіони Counter-Strike два. Ви можете взагалі в це повірити, це уявити? Falcons виграли Tier один турнір з Counter-Strike два. Так, не найкращі тут були, не всі найкращі команди, але це якби Tier один. Tier один і Falcons чемпіони. І ще смішніше, Dexter M V P. Dexter M V P турніру. Це його останній турнір з Falcons. Його прибирають, бо він слабкий снайпер. І він M V P. Краще бути не могло. Ну, звісно, це погано, що Русня отримує M V P, це жахливо. Але, знаєте, для наративу посміятися, це, це прикол, це прикол, це нормальний прикол. А, сьогодні говоримо про фінал і про матч за третє місце. Коротенько пробіжимося. Дуже дякую вам, що дивилися мене протягом цього турніру. Дуже дякую, що донатили на баночку. Нам вдалося зібрати більше двадцяти тисяч гривень. Я розбив баночку, округлив її, і двадцять одна тисяча полетіла на кейсевак. Тож, дуже-дуже вдячний вам за те, що долучилися до цього збору. Переможці отримали сповіщення в Монобанку. Я сподіваюся, всі поділяться своїми даними, щоб я зміг з ними зв'язатися. Ось так. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Вони отримують доступ до ексклюзивного контенту через це. Це, якби, приклад моєї вдячності ним. Тому давайте переходити до фіналу. А у фіналі в нас, е, фінальний день, точніше, в нас е, відбувався спершу матч за третє місце. І це були FaZe проти Complexity. І FaZe цього разу покращили свій результат а, в порівнянні з минулим турніром P G L. Тоді вони програли матч за третє місце проти Astralis, тепер вони виграли матч проти Complexity. А, і це була доволі а, впевнена перемога. Не дивіться на рахунки, може здаватися, що тут це занадто близько. Насправді, доволі добре грали фейзи, якось розслаблено так виглядали, мені сподобалося. А, почнемо з мапи Dust два, піку, власне, фейзів, який вони минулого разу програли, програли доволі боляче. А, тут у нас це стартувало з того, що Сігзі зробив triple kill в е, першому ж раунді і понеслась, ніби здавалося, зараз компли за атаку як почнуть, а вони можуть за атаку. Але ні, е, не вдалося. Після виграної пістолетної серії фейзи просто взяли свою власну серію з багатьох раундів, робили мультикіли практично всі. Дуже класно, гармонійно виглядала команда, класно ротувалися, дуже добре реагували на все, що придумали Complexity. А в Complexity, знову ж таки, не було якогось ам, класної гри від а, основних зірок. І перш за все ми говоримо про Гріма, який до цього був, нагадую, одним з найкращих ентрифрагерів турніру. На цьому турнірі він не був, о, на цьому матчі він не був таким успішним, а, на жаль, для нього. А, тому а, впевнено А, забирають Фейзи у нас шість поспіль, рахунок шість два, а, поки а, не виграють Complexity Force. На цей Force подарував їм третій раунд, а, і після цього ще навіть декілька раундів залетіло від Complexity. Загалом половина закінчилась сім п'ять і врятувало від повного провалу на першій половині команду FaZe. Clutch один в два та triple kill від Еліджа в е, раунді номер десять. Однак стартували другу половину Фейзи дуже впевнено. Виграли, знову ж таки, п'ять поспіль. Хороші були раунди від команди FaZe, але далі почали знову якісь хайлайти від Complexity. Почав Грім вмикатися, зробив triple kill, тоді Сіксі зробив quadro kill, але врешті-решт все закінчилося тим, що Брокі просто виграв один в два, не довів до максимально вже критичного небезпечного рахунку в плані додаткових, і Фейзи забрали собі а, першу мапу. А, звісно, треба відмічати Еліджа, п'ять один за опені дуелями, а просто статистика один п'ятдесят сім рейтингу, п'ять мультикілів, мультикілів, все чудово. А в, у відповідь, до речі, у Сіксі шість мультикілів, але рейтинг загалом нижчий, ну, трошечки не такий імпактний. Він був, перш за все, бачите, різниця по АДРу доволі суттєва. Ну і, як я вже сказав, Грім стартував доволі слабко, атака в нього не найкращим чином склалася, чотири на дев'ять, а от в захисті вже добрав своє, дванадцять вісім, і середній рейтинг не космічний, але трошечки він відновився, однак цього було замало. Мапа Інферно почалася повністю під контролем команди Complexity, не дарма Фейзи банять цю мапу, дуже важко ним вона йде. В третьому раунді Хаузер зробив triple kill, тоді в шостому нарешті вже трошечки почав більше прокидатися Frozen, він зробив власний triple kill. Власне, через це вони взяли два поспіль, це, це дуже важливо в результаті зіграло для них, адже це <laughs> хороший результат для Фейзів, взяти хоча б три в захисті, далі буде легше камбекати. Однак після triple kill у сьомому раунді від Брокі Complexity виграють force, просто стеками залетіли і все нормально. В наступному ж раунді вони виграють три в п'ять, і це вже виглядає дуже небезпечно, але врешті-решт Фейзи все-таки забирають четвертий, і це вже дуже комфортно насправді, враховуючи те, як зіграв в захисті в нас Елідж, а це на секундочку три на вісім, рейтинг нуль п'ятдесят п'ять, то нормально, нормально відіграли, адже далі береться пістолетна серія, чотири поспіль, залітає тоді один шалений раунд від Complexity, це от знову ж таки залетів Форс, з, в основному з пістолетами, але там і ем пе, ем пе дев'ять були. А після чого Рейн просто відповідає своїм фірмовим triple kill ом. Фейзи знову беруть серію одинадцять дев'ять, комфортний рахунок, і врешті-решт закінчується ще одним triple kill ом від Фроузена та комфортною, ну не дуже комфортною тринадцять одинадцять, але все-таки А, вр-, якщо там не враховувати першу половину, то атака була повністю під контролем фейзів. Якби, ну, не програвся той форс, то, можливо, би і взагалі вони е, ідеально її відіграли. А, знову ж таки, від-, відмічаємо в атаці Ф-, Фроузена чотирнадцять на шість, просто прекрасна гра, не тільки в нього, в Брейна також, і загалом просто а, хороша статистика від Фроузена. Загалом він цей турнір дуже добре закінчив, має отримати і ві пі, скоріше за все, а, від H L T V. Тож хороший результат, фейзи а, отримують в нас сто п'ятдесят тисяч доларів, сімдесят п'ять туди, сімдесят п'ять туди. А, Complexity отримують менше, але все ж теж дуже багато, як для них. В рейтинг Valve це їм хороший плюс дає. А далі в нас відбувався фінал, і у фіналі зустрічалися Falcons та джі ту. Я, я прогнозував, що буде рахунок три нуль. Власне, так і закінчилося. А, три нуль, але не на ту користь, яку я прогнозував. Почнемо з того, що мене здивувало, що джі ту пікнули Міраж. Першим, ну, в них є Інферно, і пікати Міраж — це трохи дивно. Ну, реально дивно. А, я думав, що Міраж або буде на Decider, або його Falcons самі пікнуть. Не настільки це хороша мапа джі ту. І ми це побачили прекрасно. Прекрасно, тому що, а, почалося все з того, що Falcons виграли три в п'ять на пістолетці. На, а, ретейку це доволі важко на сайті А зробити, тому небезпечно. Після другого раунду Декстер йшов вже з рахунком сім на нуль. Ви бачите, чим це закінчилось, один сімдесят дев'ять рахунок. А потім, після третього раунду, я маю на увазі, сорі. А потім в четвертому раунді повний buy від джі ту. Кіксан робить на Б-опорі triple kill, не дає виграти. В наступному ж раунді ще одне три в п'ять від Falcons. Після чого а, іде у нас а, прекрасна статистика сьомого раунду, бо а, рахунок сім нуль, а Falcons виграють ще один три в п'ять. Тобто за перших сім раундів у джі ту були три раунди, які вони мусили вигравати, ну, там, з вісімдесятивідсотковою ймовірністю. Три рази Falcons прокали цих двадцять відсотків і забрали собі дуже неімовірні раунди, малоймовірні раунди. А врешті-решт вони взяли чотири в атаці, це дуже непогано, особливо враховуючи а, десятий раунд, де Снакс зробив triple kill, і вони в меншості відіграли на Б, е, ну, втримали plant разом з Хантером. Це дуже непогано закінчилося для них, але в захисті просто чудова гра від Декстера та Кіксана. Кіксан вже другий день поспіль е, якісь феноменальні показники видавав на а, опорнику. Минулого разу це було на Нюку, тут е, на Міражі. Ой, поспішив, поспішив. А далі в нас була друга, мав, друга половина, і в другій половині Фалкони виграють форс після програної пістолетки. Це закінчилося, як ви самі бачите, повним розгромом джі ту з рахунком тринадцять п'ять. Декстер двадцять один на дев'ять відіграв, чотири нуль за opening кілами і повний, повний контроль від, від Фалконів, навіть попри те, що джі ту бі-, ну, дев'ять на дев'ять за entry, дев'ять на дев'ять.
Е, прекрасна гра від Falcons, чудова підготовка, і навіть, навіть не знадобився Ніко, бо зазвичай в них в захисті там класна зв'язка йде Тесес плюс Ніко, таких два крила їхнього захисту. Ні, це не потрібно було, бо опорники відігравали добре. Меджиск він не тупив, він, він подобався. А ще більше він подобався на наступних мапах. Ми переходимо на мапу Нюк, яку пікали Falcons. Це теж доволі небезпечна мапа, бо G два, ну, не дуже приємно давати в захисті починати. І це стартувало з того, що три нуль G два отримали свою перевагу. Вже на першому збройному Монсі робить triple kill, заряджається цією енергією, але а, цього йому в результаті не вистачило, бо далі Falcons виграють форс, забирають три поспіль, поки G два врешті не забирають власний форс, але цього замало, адже в восьмому наступному ж раунді Falcons залітають fast A, просто, просто ставлять швидко пачку, роблять якісь розміни entry, і все, і раунд на цьому закінчується. Надалі вони просто дотиснули свого опонента. Тут, звісно, треба відмічати Тесеса, ну, одинадцять на п'ять людина прекрасно робила і entry, і все, що хочеш. Він, він дуже добре почувався. Загалом він цю мапу закінчив чотири на один за entry, і загальний рейтинг нього склав один сімдесят. Ніко також, ви бачите, один тридцять два, а в атаці одинадцять на вісім. Це повністю контролювалося, як має бути. І це при тому, зверніть увагу, що Меджиск зіграв один на вісім. один на вісім він зіграв цю половину. А в другій половині в захисті вже грали Falcons, попри те, що а, взяли пістолет на серію G два, це були їхні останні раунди. І, зокрема, наприклад, в дев'ятнадцятому раунді, а в передостанньому Меджиск зробив triple kill, дуже важливий для своєї команди. Ми знову бачимо, що десять десять за entry дуелями, а, тобто G два виграли стільки ж, як і Falcons, але програли на шість раундів більше. А ось, в захисті також треба, звісно, відмічати Меджиска. Він у нас провалив атаку, але десять на три захист просто, просто чудово відіграв а, данський опорник, легенда Counter-Strike Global Offensive. І ми переходимо а, після провальних, провальних мап від Мальпса, Снакса, Хантера, Монесі. Це перша мапа також, звертаємо увагу. Хантер, Мальпс, Хевігат, Монесі, вони ніхто в плюс не грає. Там один Снакс намагався лише прийти. От тут окей, Снакс тут на другій мапі вже не дуже, але на першій мапі він намагався. Хевігат також а, дуже добре відіграв а, Нюк. Далі Ancient. Черговий пік команди G два, черговий неочевидний пік G два. Я, я думав, вони будуть Dust десь брати, але в результаті Dust нас пікнула а, зовсім не та команда. Falcons його пікнули. Чи він був на Decider? Зараз ми перевіримо. Так, Інферно було на Decider, я забувся. А, і тут Falcons вже домінували за а, першими кілами.
Стартували вони з того, що програли пістолетку, але виграли знову ж таки форс. Знову джі ту програють форс. Але у відповідь виграють власний форс. Три поспіль, рахунок чотири один, комфортна ситуація для джі ту загалом. Потім у нас стається те, що декілька раундів, просто своїх раундів забирають Falcons. Починається певна домінація, бо п'ять раундів поспіль. Зокрема, в дев'ятому раунді у нас стався triple kill від Декстера, майбутнього M V P турніру. І після чого Ніко робить свій quadra kill, просто знищує опонентів. Снакс відповідає своїм triple kill ом, ну треба якось щось починати, вставати, щось робити. тринадцять на п'ятнадцять він відіграв в результаті, і от три, три з тринадцяти він зробив в одному раунді. Але в результаті а, закінчується все тим, що а, половина сім п'ять на користь Falcons, і в атаці вони починають з того, що а, виграють а, пістолетну серію з клатчем один в два від Кіксана в пістолетці. А, Дуже комфортно виглядають у нас Фалкони, десять, десять п'ять рахунок. Програється, правда, форс, але після цього форсу потрібно вже, ну, якби взяти три. Три з багатьох наступних. Загалом ви бачите, що чотири нуль статистика Фалконів за клатчами, багато клатчів один на один вигравалося, і, власне, це принесло команді впевнену перемогу з рахунком тринадцять вісім. Знову ж таки, звертаємо увагу, провальна гра від Хантера, провальна гра від Мальпса. Тут рейтинг доволі високий, але вісім на п'ятнадцять від плеймейкера – це не те, що ти хочеш бачити зовсім, як, як в команді. А ось Монесі і Хевігат відіграли загалом непогано, але цього замало, бо Ніко, Ніко присутній, і він, він не просто так там присутній. А також мені Меджет дуже сподобався в захисті, дев'ять на шість, все чудово. А, команда Falcons чемпіони. Чемпіони пі джі ел Клуж-Напока дві тисячі, ой, Клуж-Напока, Бухарест дві тисячі двадцять п'ять. Клуж-Напоку вони фінал програли, тут виграли. І я ще в телеграм-каналі пишу, що найсмішніше, що може статися, щоб Декстер отримав ем ві пі. Воно було доволі неочевидним, бо, по-перше, є Монесі з дуже високим рейтингом, але з посереднім виступом в плей-офф, Ніко з таким вищим рейтингом, ніж Декстера, але з слабким плей-офф. І Декстер з феноменальним просто плей-офф, але жахливою груповою стадією, і через це посереднім рейтингом один дванадцять. Але, як писали ем, якби, редактори H L T V, в нього хороша статистика проти топ десять опонентів, дев'ять мап, і в нього рейтинг один тридцять п'ять. А, і він найкращий гравець фіналу. Це, це дуже важливо. Ну і просто він добирав в плей-офф, він грав краще. Тому а, він ем ві пі, і ось вам декілька фактів про те, яке він ем ві пі.
А для нього це перша нагорода в кар'єрі, він дев'яносто п'ятий гравець, який отримав M V P. один дванадцять – це найгірший рейтинг року з, для M V P. З, е, до цього було один двадцять сім від Ніко. один дванадцять – це також найнижчий рейтинг з дві тисячі двадцятого року, коли M V P отримав Серк за Blast Premier Spring дві тисячі двадцять American Finals у складі Evil Geniuses. Тоді у нього було один одинадцять. У його країни тепер двадцять дев'ять M V P, це четверте місце. А снайпери досі обходять рифлерів у році, чотири на два, тут нічого дивного. У Falcons тепер дві нагороди. Це більше, ніж у Heroic, MIBR та The Mongols, в яких по одній нагороді в історії. Ось така ситуація в нас виходить. Ми маємо свого чемпіона P G L Bucharest дві тисячі двадцять п'ять, але це вже посунуло за собою певні новини, адже m0NESY офіційно покидає джі ту. Це підтвердив сі і о команди. Ну, ще якби організація в своїх соцмережах це не підтвердила, не випустила прощальне відео, але він підтвердив, що це продаж. Ми розуміємо, що це продаж має бути Falcons. І виходить така смішна ситуація, де M V P турніру Декстер не отримає місця у складі на major і взагалі на наступних турнірах. Його замінить m0NESY. Це логічно, це правильне рішення, як мені здається, зі сторони Falcons. Було б краще, правильно було б втопити цих русаків в якійсь річці, але ну, з точки зору побудови сильної команди це правильне рішення, бо ви до себе берете топ два снайпера світу і топ три гравця світу, в принципі. Тож це, звісно, буде велике посилення, бо такий виступ від Декстера – це аномальний виступ, і, в принципі, виступ Falcons, він аномальний, бо я нагадаю, що в груповій стадії вони йшли з рахунком нуль два після перших двох турів, поразки від Complexity та Gamer Legion, і далі нереальний камбек, шість матчів поспіль, включно з Best of п'ять фіналом, і так, ось такий результат. Дуже-дуже, дуже неймовірний. Falcons все-таки, от воно працює. Я, я казав, що в них хороші частини для того, щоб ця команда працювала. Воно не працює через синергію, через нестабільність снайпера. Ну, всі частини, крім снайпера, я, звісно, мав на увазі. А, але в них є Magisk, в них є Ніко, в них є Кіксан і є Тесес. Далеко не найгірші частини для того, щоб будувати серйозну команду. І ось результат вже є. Хоч це, ну, тут немає ні Spirit, ні Vitality, ні Na'Vi, ні Mouse, але це все-таки результат. Тут були і джі ту, і The Mongols, і е, FaZe, і хто там ще, Аврора. Хто виграв? Виграли Falcons. Тому цікавий результат. Більше ми про цей турнір поговоримо на е, подкасті. Зараз вам тільки показую ще вплив на рейтинг Valve цього турніру. Ну, головні плюси тут отримали команди знизу, адже ну, LAN плюс будь-яка перемога – це відразу величезний буст. Liquid отримали відразу мінус п'ять сходинок, це дуже для них боляче. The Mongols також отримали мінус п'ять сходинок, теж дуже боляче.
Фалкони піднялися на п'яте місце, джі ту піднялись на четверте місце. Ось, ну і, звісно, треба Complexity відмічати, які піднялись аж на чотирнадцяту сходинку, додавши чотириста очок та плюс п'ять місць. Це дуже добрий для них показник, дуже хороший результат. А надалі у нас найближчий великий турнір – це ай ем Melbourne Events, Мельбурн дві тисячі двадцять п'ять. Тут вже будуть топчики. Spirit відмовилися, але будуть Vitality, Na'Vi, The Mongols, Mouse, FaZe, Falcons, Liquid, Gamer Legion. Ну, ви, ви самі розумієте, що тут не найгірші команди, але це буде двадцять першого квітня, тобто в нас ще тиждень до цього турніру, а в цей тиждень у нас відбудеться значно важливіший турнір, ніж ай ем Melbourne, адже це буде ем ар к'ю, європейські і не тільки кваліфікації на major. Останні місця будуть вирішені саме тут. І вже завтра, ну для вас сьогодні, розпочинається ем ар к'ю у Європі, де, зокрема, B один, B вісім, ENCE, Fnatic, вони будуть змагатися за шість місць. З, ну, загалом шістнадцять команд буде змагатися за шість місць для Європи на major. Не знаю, контент у Telegram-каналі буде постійний, але не обіцяю, що буде контент на Ютубі. Подкаст, звісно, буде, ми будемо там підводити підсумки, але сумніваюся, що ми будемо прям робити ем, якісь стріми і так далі. Не впевнений. Якщо вам це дуже цікаво, то, будь ласка, лишіть коментар, підпишіться, поставте лайк. Ну, на коментар це окремо розраховую, щоб я бачив, що є сенс робити ці стріми в кінці дня з оглядом цих матчів, якихось цікавинок і так далі. Якщо ні, то зустрінемося в середу на подкасті. А на цьому все. Знову ж таки, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike. Па-па!